Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. З'явилась така інформація, що з'явилась така Дніпровська річна флотилія Руського рейху. Вони створили начебто таке. Кремлівська потвора, військовий злочинець, який в країні терористів очолює Міністерство агресії, війн, вбивств, як його інколи називають, оленевод Шойга, Шойгу, Шойга. Він заявив, що в складі рашистських збройних сил вже з'явилась ота Дніпровська річна флотилія. І вже з бригадою катерів. Ну, але воно там щось бовкнуло, а в самій країні терористі про це майже нічого не знають. І поки що невідомо ні склад отієї бригади катерів, ні про командувача нічого не відомо, ні про місце розташування, базування, де воно буде знаходитись. Ну, майже нічого не відомо. Ну, з моєї точки зору, чи не є це чергова локшина на вуха, чи локшина на вуха рашистської тупої біомаси. Трохи просочується інформація, що кораблі для цієї так званої флотилії можуть бути передані з Каспію, зі складу рашистської Каспійської флотилії. До речі, про цю флотилію Каспійську у мене окреме відео, посилання буде під цим відео. За інформацією рашистського державного пропагандонського ТАСУ, з Каспія можуть передати артилерійські катери, річкові тральщики, є там на Каспії такі, перепідпорядкувати чи поділити підрозділи морської піхоти з десантними засобами, берегові ракети та артилерійські частини. В якомусь сенсі можна сказати, що то буде, ну якщо до цього дійде, це дерибан Каспійської флотилії. Ну чи переведення її флотилії цієї Каспійської в стан річкової, ну або річка море. Ну, чисто теоретично, це вже не думки рашистських оцих пропагандонів, а чисто теоретично, дивлячись на те, з чого складається та Каспійська флотилія, можна Ну, подумати чи порахувати, подумати, з чого може, що теоретично можна передати. 6 артилерійських катерів, 5 патрульних катерів, всі десантні катери, катери, не кораблі, 8 одиниць, ну і 5 тральщиків річних. Це якщо оголити повністю, ну, оці всі, все, що може зайти в річку, от все передати звідти. Ну, але ж там є своя Волга, воно ж для цього і робилось. В смислі, оці кораблі там і знаходились, і ті ж річкові тральщики, ну, для того. І навряд чи їх звідти переведуть. Ну і серед берегових військ Каспійської флотилії, знов-таки теоретично можна два, та знаходяться там і їх можна передати, два окремих берегових ракетних дивізіони з комплексами БАЛ під ракети Х-35. Ну, але це теж, це воно все ж таки, ну, більш морське. Тобто для річок, для річки будь-якої Х-35 і БАЛ, якось воно не річкове, це просто бла-бла-бла все ж таки. Ну і також там знаходиться 177-й полк морської піхоти, який, в принципі, вже досить давно помічений, що він воює проти України. Так що тут якісь підрозділи цього полку все одно вже тут. І, ну, просто якщо переведуть, то на папері оформлять це. Ну і, скоріш за все, я, в принципі, майже впевнений, що ця так звана Дніпровська річна флотилія, вона залишиться таким собі паперовим з'єднанням. Ну і одночасно з цим локшиною на вуха рашистської біомаси. Ну, максимум, що там може з'явитись, це там якісь декілька легких катерів та надувні човни. Ну і, звичайно, буде призначений командувач в ранзі чи в званні адмірала якогось. Ну, якось воно так. Я не вірю в те, що це може бути реальна бойова одиниця. Той же рашистський оленевод, він заявляв ще, я не пам'ятаю, півроку, може трошки більше, що теж в складі рашистських збройних сил створюється, да, це було в кінці того року, коли формували бюджет і плани на наступний 24 рік.
Він казав про те, що створюється Онежська флотилія. Тобто, і теж було якесь бла-бла, що будуть щось передавати в ту Онежську флотилію з Балтійського, як вони називають, флоту, який теж не є флотом, а в принципі теж Балтійська флотилія. Про неї, до речі, у мене теж є окреме відео, посилання буде під цим. Ну, от якось так. Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коменти, що ви думаєте з цього приводу. Ставте лайки. Слава Україні, слава ЗСУ і до побачення.